У Сполучених Штатах Америки налаштовані і надалі зміцнювати протиповітряну оборону України. Про це повідомив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі. Каже, останній російський обстріл – це класична схема дій Путіна. Водночас Кірбі відзначив протиповітряну оборону України, назвавши її ефективною. Почуємо.
Вони не збили все, що летіло з неба. Очевидно, деякі засоби влучили, але вони збили більшість повітряних цілей. Тож ми повинні переконатися, що вони можуть продовжувати це робити. Тому ми зосереджені на перехоплювачах і системах протиповітряної оборони не лише від Сполучених Штатів, а й від союзників і партнерів. Джон Кірбі, радник Білого дому з питань національної безпеки.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
От чи е, така вже класична схема дій Путіна, як сказав Кірбі про останні ракетні атаки України, бо мені вона не видається класичною. Перейшли атаки останні вже серед білого дня, відбуваються не тільки вночі, як раніше. А ви як думаєте?
Якщо чесно, я більше погоджуюся, що вона залишається класичною. Росіяни здійснюють ці атаки, вже не прив'язуючися до якихось дат, не визначаючи якісь конкретні строки, вони роблять ці атаки, коли можуть це зробити. Ви бачите, є певна тривалість між ними. Ми пам'ятаємо, наприклад, під час новорічних свят атаку другого січня, яка була дуже масованою, потім пам'ятаємо удар по Охматдиту. І от зараз, відповідно, знову пройшло декілька тижнів, і росіяни накопичили достатню кількість для себе боєприпасів, тих же шахедів, ракет, балістики, і, відповідно, її здійснили. Можливо, вони готувалися зробити цей удар двадцять четвертого серпня, але не забуваємо, що в цей день у нас був один із чергових обмінів сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять, де, зокрема, ми поміняли оборонців Маріуполя, а до Росії повернулися строковики, яких ми змогли захопити під час нашої операції на території Російської Федерації. Тому, можливо, відклали цю атаку на пару днів. Але маємо розуміти, Росія, вона і далі діє лінійно, вона далі намагається нас перетиснути силою. І от уже накопичили, склалися для них обставини, готова вся техніка, вони атакують уже навіть незважаючи на якісь дати, незважаючи на пору доби.
Ем, так само після, або я би навіть сказав, під час, ну бо тоді ще тривала повітряна тривога, ось ця довга, з'явилися коментарі, найперше президента України, потім так само і міністра закордонних справ про те, що е, те, що відбувається або відбувалося напередодні, також цієї ночі, це, ну скажімо, добрий привід для двох, для двох рішень щодо наших партнерів. Перше – це підтримка України і посилення П П О, ну а друге – це е, ймовірне збиття російських ракет зі своєї території, з території НАТО. Такі апеляції, ось такі заяви, чи вони знайдуть, скажімо, свій відголосок, свою реакцію там, де, де про це згадували?
Це одна із наших головних ліній комунікації. Ми маємо пам'ятати, що тобто ми давно, Україна вже форсує цю ідею, що щоб протиповітряна оборона країн-союзників могла збивати ці ракети над Україною. Зокрема, говорилося хоча б про західну частину України, де можна було б розмістити західних інструкторів, відповідно налагодити бази для ремонту техніки, щоб протиповітряна оборона країн НАТО могла здійснити таке прикриття. На жаль, поки що наші союзники по НАТО не демонструють такої рішучості, і навіть коли російська зброя порушує їхній повітряний простір, всіляко намагаються уникати навіть збиття цих засобів уже у своєму повітряному просторі, тому що потрібно буде потім надавати оцінку такому удару і, відповідно, запускати всі механізми, які існують в Північно-Атлантичному альянсі. Немає готовності. З іншого боку, є тема зняття обмежень для України щодо використання далекобійної зброї, зокрема американського виробництва. На жаль, теж поки що наші західні партнери, не дивлячись на успішність операції в Курській області, також гальмують із цим питанням. Натомість Вашингтон зараз активно обговорює питання щодо посилення нашої протиповітряної оборони, за що ж ми, звісно ж, вдячні. Зокрема, і мова може йти про системи айріс-ті, які є дуже важливою складовою нашої П П О, і, зокрема, вони досить є ефективні, ефективними у парі в роботі з тими ж Петріотами. А також обговорюється питання щодо надання нам ракет «Джасем», це ракети повітря-земля, які можуть бити на відстань до трьохсот сімдесяти кілометрів, і якраз можуть вони саме носіями цієї зброї є еф шістнадцять, які отримала Україна, і нібито наразі обговорюються всі технічні варіанти щодо можливості передачі такої зброї. Тому, відповідно, на жаль, союзники, не дивлячись на всі ці, весь тиск Російської Федерації, не, не демонструють цієї готовності, натомість ми продовжуємо наполягати на цьому.
Але в чому тут проблема? Адже е, союзники кажуть про те, що е, ну, говорити про застосування п'ятої статті НАТО можна би було, якби це була цілеспрямована агресія Росії проти країни НАТО. Е, тут, очевидно, йдеться про необережність, про якусь випадковість. Чому тут не збивати?
Ну, знову ж таки, щоб не піднімати суспільну дискусію, для того, щоб максимально, тобто Путін же ж так само, тобто вся російська армія робить це свідомо для того, щоб піднімати ставки. Все більше ракет залітає. Зараз ми бачимо Польща, перед тим була Румунія, зокрема з української Бессарабії, пройшли повітряний простір російські ракети. І от, власне, ми бачимо, як союзники от довго, от оцей страх щодо прямого зіткнення з Російською Федерацією, будь-якого зіткнення і навіть збивати ракети над своєю територією. От ми бачимо, наскільки це, ну, до якого, ну, певного навіть абсурду дійшло. Союзники дійсно десь розглядають плани і готуються до можливого протистояння з Росією, але вони вказують, що таке протистояння можливо в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Ну, до того і Північно-Атлантичний альянс хоче набути певних спроможностей, і, відповідно, враховуючи затяжну війну Росії в Україні і, відповідно, ще щодо її результатів немає чіткої ясності, то десь от поки що союзники намагаються от всіляко уникати будь-яких отаких прямих протистоянь.
Ем, рішучість союзників, від чого вона теж залежить? Тут, бачите, якщо ми вже в політичні процеси вдаємося, ну то розуміємо, що е, навіть заокеанська політика і те, що зараз там відбувається перед виборами, це теж, е, певно, буде мати свої відголоски. По-різному насправді це оцінюють. Ну, бо одні говорять про те, що це, знаєте, такий період е, турбуленції до виборів, і саме тоді, мовляв, восени ми зрозуміємо, який буде вектор підтримки, вектор комунікації з Сполученими Штатами Америки. Натомість є інші голоси, які говорять про те, що якраз навпаки, зараз є той добрий час, коли е, чинний президент Америки не обтяжений електоральними, е, електоральною, скажімо так, відповідальністю або наслідками, він міг би більш рішуче виступати за підтримку України, приймати рішення.
Це насправді залежить виключно від політичної волі. Поки що, на жаль, ні республіканці, ні демократи такої політичної волі не демонструють. Це по-перше. По-друге, колективний Захід не має стратегії щодо поразки Російської Федерації. Є, знову ж таки, страх перед ядерною кнопкою, в чиїх руках вона опиниться. Тому нам, на жаль, якщо сказати згрубо, дають зброї поки що, щоб встояти, але не дають тої кількості зброї, яка нам необхідна, щоб перемогти. Вашингтон так само постійно наголошує, зокрема його спікери, що вони керуються своєю логікою управління ризиками та ескалації, і прямо заявляють, що українцям вона не зрозуміла. Тому, як ми бачимо, от не дивлячись на те, що ми робимо, ті наші успішність операції союзники все одно гальмують. Зламати це рішення можливо буде тоді, коли ми доб'ємося от такими асиметричними діями, як, зокрема, Курщина, як нанесення наших далекобійних ударів і ламання логістики росіян. От коли відбудеться перелам і буде зрозуміло, що Росія почне невпинно просідати, тоді я ну, більш ніж впевнено можу сказати, що політика наших союзників зміниться. А поки, як в українській приказці, сама мила сама.
Дмитре, спасибі вам велике. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами.